Пам'ятаєте ту БМП, яка пригала через барикади, да? Хоча багато хто каже, що це вона заїжджала в Маріуполь. Насправді то вона вже виїжджала. Михайло Батькович, якщо я не правий, поправите мене. То була його БМП.
Після виконання завдань теж в Маріуполі була дана вказівка підрозділ відійти на визначені позиції, які займали ми по периметру міста. Ось. І під час руху механік-водій, який спереді сидів в БМП-2К номер 200, у неї це моя командирська машина, машина командира батальйону. Ось, кричить по внутрішньому зв'язку тоді ще: "Товариш майор, подивіться, там барикади, що робить?" Я кажу: "Діма, газу!" Так БМП-2К стала літаючою. Вона згоріла на початку серпня під час нанесення вогневого ураження, теж з території Російської Федерації згоріла на Луганщині, там під кордоном, на жаль.